Доброго ранку, маленькі хлопчики й дівчатка. Діти, давайте згадаємо, яка зараз пора року.
Зараз зима.
А що змінилося з приходом зими?
На вулиці стало холодно. Треба тепло одягатися. Взимку іде сніг. А ще взимку багато веселих свят і розваг. Багато пташок полетіло у теплі краї.
А які пташки залишилися з нами?
З нами залишилися голуби, сороки, ворони, синички та горобці. А ще прилетіли снігурі.
А як ми допомагаємо їм вижити взимку?
Ми їх підгодовуємо, насипаємо у годівничку крихти хліба та зернятка.
Молодці! Уявіть, що будь-яка пташка захотіла б полетіти у вирій. Як ви гадаєте, чи може вона дістатися туди? Не знаєте? Тоді послухайте, яку казочку про такий випадок придумав Вадим Скомаровський. Вадим Скомаровський – український письменник, який написав багато віршів і казок для дітей. Діти, у казці вам зустрінуться незрозумілі слова, такі як «нівроку» – це означає так, як треба, кепсько, погано, свинцеві, темно-сірі, лежень, ледар або нероба, кволий, втомлений. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Жив на світі витівник, круглий, ніби м'ячик, на горищі спати звик і не мав болячок. Вранці він зерно клював, вдень жучків на груші, а вечерю запивав дощиком з калюжі. Звався просто Горобцем, спритним був нівроку, бився з півнем хвастунцем і дражнив сороку. Та прийшла зима в село в кожушині білій, заблищав, неначе скло, у гніздечку іній. Тільки ступиш на поріг, у сніжку подвір'я.
Змерз горобчик і знеміг, настовбурчив пір'я. У сіренькім піджачку кепсько в завірюху. Треба ватянку м'яку, шапочку із пуху. Горобцю на вітрі злому надокучило тремтіть. Захотілося самому вкрай далекий полетіть. Він на гілочці похилій цвірінчав сусіду так.
Полечу-но я у вирій, подивлюся, що і як.
А сусід йому:
Ой, горе, ти облиш розмови ці, з роду віку ще за море не літали горобці.
Не літали, бо не близько,
Досить!
Крикнув горобчисько.
Будь здоровий, прощавай.
І подавсь у теплий край. День минув, спускався вечір, а дорога без кінця. Від утоми й холоднечі терпнуть крила в горобця. Ой, нелегко горобцеві, крила стали, мов свинцеві. Ледве-ледве звівши їх, горобець упав на сніг.
Цвінь, цвірінь,
Промовив тихо.
Я пропав, мені кінець. Де ти, мамо горобчихо? Де ти, тато горобець?
Раптом бачить, ямка поруч, сніг розтанув і намок, а із ямки вгору вгору в'ється пара чи димок. Ніжний, наче пух з тополі, і духмяний, мов чебрець, пестить крильця охололі життєдайний вітерець. Геть знесилений, голодний, ліг горобчик в сніг холодний, ширшу ямку прогорнув. Будь-що буде, й вниз пірнув. Ніч співала, може, й ні, може, зо дві ночі. Горобець зітхнув у сні і розплющив очі. Парко, мох, суха земля.
Так і є, на півдні я.
Раптом ревище гучне. Лишенько та й годі.
Хто це в ніс мене клює? Хто в моїй господі?
Причаївся горобець, бо збагнув на сам кінець, що в годину цю лиху він сидить не на моху, що вмостився він, як лежень, на хутрі м'якім ведмежім, а розбурканий ведмідь ще лютіше став ревіть.
Бережись, тебе, невдахо, проковтну я, мов комаху.
Горобця лапища тиснуть, але встиг таки він писнуть.
Змилуйсь, дядечку ласкавий, несмачний я і кістлявий.
А ведмідь йому тим часом відповів спокійним басом.
Ну, гаразд, не з'їм, будеш гостем ти моїм. Тільки нищечком сиди, не крутись мені, гляди.
І горобчик-мандрівник до Мишка невдовзі звик. Спить ведмідь, хропе на сіні, розморивсь од сну і ліні. Спить собі та лапу смокче, а горобчик їсти хоче. Став і кволим, і худим, став легеньким, наче дим. Врешті-решт ведмедя будить.
Що, Мишко, зі мною буде? Захотілось їсти дуже.
Посмокчи-но лапу, друже.
Лапа, то хіба пожива?
Позіхнув Мишко ліниво.
У кутку з моєї діжки підкріпися медом трішки.
Мовив, ще раз позіхнув, ліг зручніше і заснув. Згодом чує коло вуха.
Ой, загруз в меду, я прилип, неначе муха, поможи, бо пропаду.
В мед поліз ведмідь губами, горобця дістав зубами. Так жили вони по-братськи, і ведмідь, і горобець, поки в дім до них зненацька не заглянув промінець. Тут Мишко мовчать не зміг.
Хто впустив його в барліг? Йди-но швидше, перевір.
Горобцю порадив звір. Той тихенько до вікна.
Хто прийшов?
Прийшла весна.
Вже співають у гіллі невгамовні птиці, прилетіли журавлі, тенькають синиці. Горобця жде рідний край, тож пора в дорогу. Він гукнув
Мишко, прощай.
і майнув з барлогу. Жив на світі витівник, круглий, ніби м'ячик, на горищі спати звик. Він живе і нині там, поблизу від ганку.
Цвінь, цвірінь.
Говорить нам у дворі щоранку. А про те, де він бував, з ким у лігві зимував, не додам я ні слівця, ні півслова навіть. Попрохайте горобця, може, він добавить. Малята, сподобалася вам казочка? Тоді дайте відповіді на такі запитання. Хто є головним героєм казки? Що він вирішив зробити? Чи зміг горобчик дістатися теплих країв? Куди потрапив горобець? Як його прийняв ведмідь? Коли горобчик полетів додому? Як ви вважаєте, сподобалося горобчику зимувати з ведмедем? Чого можна навчитися з цієї казки? Правильно, не слід робити те, що тобі природою не дано. Чому цей художній твір називають казкою? Багато птахів залишилося з нами, і ми будемо їм допомагати пережити холодну зиму. Тоді жодній пташці не спаде на думку летіти далеко в теплі краї. До побачення, малята! До нових зустрічей!